Відеоінструкція до турнікету SICH. Одягніть петлю турнікета на уражену кінцівку з масивною кровотечею. Розташуйте турнікет на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення, якщо ви його бачите, або ж максимально високо, якщо ви не можете локалізувати поранення. Розташуйте турнікет перпендикулярно до вашої кінцівки. Потягніть за вільну стрічку і затягніть турнікет максимально туго. Закріпіть вільний край стрічки за допомогою липучки аж до трикутника і крутіть вороток до того часу, поки кровотеча не зупиниться і не зникне пульс нижче місця постановки вашого турнікета. Зафіксуйте вороток у ріжках фіксації у трикутнику. Що дозволяють обставини, перевірте пульс нижче місця накладання і за потреби докрутіть вороток турнікет. Коли ви переконалися, що пульс відсутній, зафіксуйте вільний край стрічки через отвір у металевому трикутнику, протягнувши його до кінця. І зафіксуйте час постановки.